Усім привіт! Мене звати Іра і я перевіряю безкоштовні викрійки. І сьогодні разом з вами ми будемо перевіряти викрійку футболки з цільнокрійним рукавом. Ось так от вона виглядає. І так, як ви бачите, тут тільки три де макети. Тож, які об'єми будуть в реальному розмірі? Давайте дивитися. Примірка. Як ви бачили, я відшила два варіанти. Перший варіант був у розмірі L, і там я абсолютно нічого не змінювала, тобто, як мені порадили по табличці взяти розмір, такий я і відшила. І на мою суб'єктивну думку, він трохи заширокий. От я не дуже люблю такий великий об'єм, я в таких речах люблю більш умірений об'єм. І я вирішила собі пошити ще другий варіант у розмірі М і подивитися, що, що з того вийде. Також я по рукавчику забрала сім сантиметрів поверху і один сантиметр по низу. По низу можна було б навіть більше забрати. В такому розмірі мені ця викрійка більш ближча. Це от те, що я люблю носити, мені викрійка взагалом сподобалася, бо вона дуже легка, її легко скачувати і взагалом дуже легко шиється, багато кому підійде. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви, скоріше за все, бачили, що я вже перевіряла подібну викрійку. Це була викрійка сукні з цільнокрійним рукавом. Ось така. І дійсно вона дуже схожа. Але я дуже хотіла перевірити щось з сайту Tiana Clothes і... І знаєте, мені якось було лячно брати щось відразу дуже супер тяжке, тому я вирішила взяти щось, що мені буде легше пошити, і побачити, що то взагалі за сайт. Коли я порівнювала викрійки одну і другу в тих же самих розмірах, то можна сказати, що вони дуже мало чим відрізняються. Сукня відрізняється тим, що там по талії йде завуження і відповідно до бедра йде трохи розширення. Тож, якщо ви хочете шити саме сукню, то краще звернути увагу саме на ось цю викрійку для сукні. Але якщо подивитися ще інші, іншу різницю між цими викрійками, то Ця викрійка футболки виграє в тому, що її набагато легше і скачувати, і склеювати. Бо якщо скачувати саме сукню, то там потрібно проходити таку доволі складну авторизацію, і декого може це налякати. А в цій викрійці футболці там просто натискаєте на кнопочку і відразу вам відкривається викрійка. Тобто там навіть емейл-адреси не потрібно, і відразу все відкривається, дуже все легко, дуже все просто. І так як це футболка, то тут легше склеювати, адже менше листочків. Тому в цьому плані от <laughs> ця викрійка, вона така більш лінива іде. Але якщо знову ж таки порівнювати, то в цій викрійці є такий мінус. Я от не пам'ятаю, чи там є кольоровий друк. Я роздруковувала в чорно-білому, у мене вдома принтера нема, тому якби, навіть якби був кольоровий, я б його не використовувала. Про що я кажу? У викрійці всі розміри просто однією чорною лінією, причому там є і розмір без прибавок, і прибавки до кожного розміру. Якщо дивитися на клейонці, то воно виглядає ось так. Ну, логічно, легко. Але якщо ми подивимось у викрійку, то перший раз, дивлячись на викрійку з цього сайту, це просто ж такий взрив мозга, ти дивишся на всі ці лінії і такий, що мені перемальовувати? Я не розумію, воно все одинакове. І реально треба хвилин п'ять посидіти, роздуплитися, щоб зрозуміти, де твій розмір. І коли я вперше перемальовувала цю викрійку, я брала просто клейоночку на, на цю викрійку і вже розбиралася на клейоночці. Так буде дуже тяжко. Краще зробіть так, як я вже робила наступного разу, е, оприділіться з тими розмірами, які вам будуть потрібні, і просто поверху обмалюйте кольоровими олівцями. Тож, якщо взагалом дивитися, викрійка дуже вдала, але для себе я би використовувала на один розмір менше. І якщо би я хотіла шити сукню, то все-таки я би брала ось цю викрійку, викрійку сукні. Вона трошки більш гарніше буде дивитися по талії. На цьому, по суті, то і все. Я вам дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Окреме, величезне, величезне дякую всім тим, хто пише коментарі. Я вам за це дуже вдячна, ви мене дуже надихаєте, ви допомагаєте каналу розвиватися. В кінці, як зазвичай, ви побачите референси, які можуть підійти до цієї викрійки. Я вам бажаю вдалих експериментів і побачимось в наступний четвер.